Білорусь має бути в Європейському Союзі. Це також європейська нація. Це нібито заявив Володимир Олександрович Зеленський. Я не знаю, яким чином нам нині до Білорусі. Я пам'ятаю, як з цієї країни ліпили величезного ворога для українців. Я тоді говорив про те, що потрібно бути обережним, тому що білоруський народ в масі своїй не пішов на той злочин, який сьогодні ми бачимо з боку іншого нашого колишнього сусіда, нібито добросусідського, а нині нашого прямого ворога. І я тоді говорив про те, що з білорусами треба обережно, тому що у них немає, у них, у них немає такої ненависті до українців, у них немає такого, а, такої тоталі-, тотальної ідеології проти українців. Але вона є у нашого ворога відносно нас, а у нас вона була з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року відносно них. Давайте будемо чесними, тому що ми постійно чули по телевізору Путін, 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 Росія, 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 Росія. Ну це реально це було так. Це реально було так. І продовжується так, але тепер ми переживаємо вже активну стадію бойових дій у наших відносинах. Але, знаєте, мене тут інше, інше. Чому сьогодні наше керівництво турбується Білоруссю, мені сказати складно. Знаєте, у мене таке відчуття, відчуття, що одна країна, назва якої з трьох літер, намагається вже і в Білорусь руку засунуть. І це такі, ну, знаєте, перші е, проби, не перші, не, не перші, давайте не будемо, не будемо, але туди, туди. Вони теж, вони теж мають бути в Європейському Союзі. Знаєте, я як громадянин України, я як громадянин України вже не знаю, наскільки м, вар, вартувало, вартувала оця ідея всього того, що нині Україна втратила. І ще втратить. І ще невідомо, коли ми повернемося до кордонів дві тисячі тринадцятого року. Я зараз не за кордони, а я зараз до стану дві тисячі тринадцятого року. Ще невідомо, скільки пройде часу, поки Україна відновиться в безпеці, в спокої до дві тисячі тринадцятого року. Тому ось це Білорусь має бути в Європейському Союзі. Я думаю, білоруси подивились те, яким чином іде Україна до Європейського Союзу, особливо чиновники, як наші йдуть, заброньовані, називаючи всіх тотально ухилянтами. Я думаю, що Білорусь не захоче, не захоче йти до Європейського Союзу. Бо навряд чи, що білорусам потрібен experience, досвід в установці і в використанні такого супердодатку, як називається Резерв плюс. Як ви думаєте, білоруси захочуть іти в Є С?